Всім привіт! З вами я Йогуртос, і ми продовжуємо наш серіал. Вот. І я тут сиджу, думаю, що мені робити. Я вообще не знаю, куди, як іти. Тут просто нічого немає. Я вже обшукав просто все. І думаю, блін, вирішив трошки поспати, бо щось так спати захотілося, що капець після тих пошуків довгих. І думаю, що вже сьогодні ми з вами точно зможемо знайти сили далі продвигатися. Я вже, чесно, я вже так змучився тут бути в цьому місці, в цьому паскудному, но треба знайти ключ звідти, там точно щось є. Фух. Ну, коротше, народ, якщо що, пишіть, якщо я десь щось забув. Чекайте, що? Двері? <laughs> Стоп, але їх тут не було. Слухайте, хто пам'ятає, щоб там були якісь двері? Бо я не пам'ятаю, щоб тут були якісь двері. Так, чекайте, я тут заховаю драбину свою. Записку, певно, заховаю, да. Яким боком <laughs> тут ці двері? Ладно, давайте, що, пішли чи що? Ні, ну дива якісь, серйозно. Так, мені вже страшно, але давайте. Так. І що? Так, тут ці коляски. Так, знову тут ці потрьопані стіни. Це ми вже бачили. Так, тут якийсь прохід. Що тут? Якийсь. Що то? А. Якась непонятна фігня. О боже, фу, блін, що це таке? Фу. <laughs> Фу, блін, фу. Так, давайте подивимося, що у нас в сундуку чи що. О, ух ти, патрони якісь. І пістолет, прикол. Прикольно. Так, зілля відновлення. Так, понимаю, аптечки, да, якісь? І записка. Давайте прочитаємо записку, блін. Давайте прочитаємо. Ці речі я залишу тут. Нехай персонал забезпечить їх протекцію. Якщо хтось візьме, то нехай. Все одно мені небагато зосталось. Думаю, моє життя вже не врятувати цими засобами та речами. Не захищу себе вже. Надіюсь, той, хто знайде ці записи, Буде охайно і обережно користуватися ними, адже все, що тут давно було, вже заховане в надрах. А, стоп, не поняв. Тобто, що саме заховане? Пістолети і ті штуки? Капець. Тобто, їх тут мало. Значить, тут, певно, що смисл такий, що тут мало їх. Ну, ладно, якось будемо з цим жити. Візьму я вже той пістолет, так, давайте записку сюди положу. Я не знаю вже, куди що тут ложити, ладно, хай буде. Блін, опять оці надписи. Що воно значить? The risk? Чи що тут таке? R4X, я не знаю. Мені страшно далі йти, я вже там бачу щось. Але мені страшно. <laughs> Блін, знову кров. Так, то що таке, бо я. Так, тут якась палата чи що там? Що то таке? Слухайте, там камера, походу, це психіатрична камера. Це, певно, що больничний цей відділ, да? Медпунктний. Так, знову коляски. Ну, нічого там не видно, не знаю, не бачу. О, господи, помилуй. Що то таке? Господи. Ну, добре, що хоч не так. Хоча я там трошки бачу, там труп чи що то? Боже, я не можу тут бути, це жах. Я краще я пістолета, блін, візьму, тому що. Ладно, поки нікого нема, поки що нікого нема. Якісь баклажки. Що, психи що лічились? О, одна з камер відкрита. Блін, не знаю. Добре. Так, що глазком сюди глянути. Ладно, давайте я прочитаю записку. Так, беру записку. Читаємо записку. Блін, якось жутко мені тут знаходитися, якщо чесно. Ті довбані лікарі брехали нам. Вони обіцяли, що нас чекає світле майбутнє. Брехуни. Одного разу я підслухав розмову Карла. Це жах. Нас хочуть присвятити демону. Я так і знав, що це небезпечне місце. Стейсі, моя сусідка по камері, говорила, начебто сама собою. Мов нас чекає кінець, і на нас хочуть накласти прокляття демона. Я дійсно не вірю в цю маячню, адже що з нами може бути? Не думаю, що ми будемо принесені в жертву.
Сука, тут якась жесть происходить. Це, походу, чел. Йому дали записник, щоб він тут щось собі в щоденник записував. І він тут записував таку фігню. А інтересно, як вони общалися через камеру, якщо тут толку вікон навіть нема? Може, через стіни якось? Капець, ще їх в жертву сюди хотіли принести ті лікарі? Чого? Що? Чи хто? Чи не лікарі, чи хто там хотів в жертву принести? На даху постійно щось робиться. Постійно шорохи і гуркіт. Що це? Я, бува, запитував при розмові з лікарями, але вони таки не відповіли, хіхікаючи. Щось скривали, значить. Та я, чесно вам скажу, от моє враження про це місто, про це місце таке саме. Блін, страшне і непонятне, і жорстке якесь. Цього разу розмова між Карлом та Уайз була жахітлива. Прям така жахітлива. Капець просто, блін, що тут робиться? Що з ними робиться? Що за препарати для лікування лікарі тут дають? Невдовзі і моя черга. Але я постараюся щось дістати. Слухай, чувак, я переживаю там. <laughs> Тут, походу, реально якась жесть. Але тут, почекайте, якщо він був тут, в цій камері, і відкриті тут двері, значить, він якось вибрався. Але як? <laughs> Давайте далі прочитаємо. Тут є наступна сторінка. Але, блін, мені так страшно вже, просто страшно читати то все. Блін, вирвана сторінка, капець. І що робити? Ладно, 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 так. Я собі, певно, при собі оставлю цю драбину, хай буде в мене. Слухайте, я вообще, я в афігі. <laughs> Потому що це якийсь треш. Що тут робиться? Якась фігня. Що там стоїть клітку? Йоршик. Кров. Що там бочки, що тут таке? Толком, чесно, не видно. Ну там далі щось там є. Ну я не бачу просто. Тут світло таке ще. А, ну да, ну конечно, що тут і закритий прохід, ну да. А що ще? Нам ще й сюди ключі треба шукати. Піпець просто якийсь. Такс, таке ж дзвонилка, що це? Боже, що то за апарат? Скажіть мені. Тут пульс міряти? Що то таке? Знову ті, походу, тут було багато інвалідів, я так розумію, да?
І тут закрито. А що там? Може, я побачу. А я бачу якийсь підйом наверх. Я не знаю, чи там відкрито. Ладно, пізніше давайте розберемося з тим всім. Не знаю, може, я щось тут ще пропустив. Мені інтересно, що там, але бляха, тут кров. І там кров. Слухайте, <laughs> я вообще так, як чесно, так боюсь вообще. Я боюсь вообще поворухнутися даже. Вдруг тут ще якийсь псих реально вийде з камери, на мене накинеться. Ще ці надписи, блін, оці от. А, от дивіться, тут ще якась фігня. А, слухайте, чекайте, це якась лабораторна? Що це таке? Ух ти. Ви бачите? Слухайте, тут, походу. А, це операційна. Прикол, народ, я в операціонній, а що тут? Ну, тут, конечно, бардак, да. Тут не скажеш, що тут чисто. Давайте глянемо, що тут є. Так, ліжко, то понятно, це серце, пульс, так далі. Баклажки якісь тут. О, рисунок. Що тут? Що там? Thank you, дякую, I have a great family. Що тут рисунок малював? Походу, дитина тут ще оперувалась. Ну, не знаю, не знаю. Тут або це рисунок, не знаю, дитини доктора. Ну, у нього тут теж, звісно, засрано. Ну, в нього стіл вже такий потрьопаний, да. Що тут якісь баклажки, дошка якась. Що тут ще є? Рентген? О боже. Перелом кісток, що тут? Толком непонятно, не знаю. <laughs> Не розбираюся в хірургії вашій. Чи МРТ. <laughs> О боже, капець. Ножниці. Ну, ножниці. <laughs> Блін. Жорстко, жорстко. Жорстко, жорстко. Блін, ну я не знаю, що сказати. Тут операціонна була, так понимаю. А де лікар? Куди він пішов? Ладно. Щось тут якось, не знаю, якось лячно. От як от можна було б подумати, от попасти в таке дурне місце, серйозно. От подивіться просто на це місце, це жах. Серйозно. Я щось засидівся вообще тут. Мені кажеться, що я дуже зациклився на цій локації. Я думаю, нам потрібно якось далі продвигатися. Але я думав, що тут буде якийсь ключ. Може, ми погано обшукали?
Бо я не знаю, чесно, тут поки спокійно, тут нікого немає. Я думаю, можна буде тут пошукати. Може, тут баклажки, біля баклажок нічого нема. І мені лячно дивитися туди. <laughs> Тут в цього чувака нічого нема, да, я так розумію? Тут нічого немає, тут нічого. Що? Слухайте, я щас просто вмру зі страху. Бляха-муха. Хто відкрив двері? Алло! Слухайте, я не можу, мені страшно, реально. Хто то зробив? Хто, може, там якийсь мальчик засидівся, ні? Вообще нікого? Сама відкрилась? Тут якась реально паранормальщина просто происходит. Я не понимаю, в чому прикол. Ладно, раз уж вже відкрилося, давайте подивимося, що тут у нас є. Боже, я вже все, мені тепер вже страшно було. Було спокійно, тепер страшно. Тут реально така нагнітаюча така атмосфера. О, Боже, що там? Давайте я поставлю факел. Блін. Там хтось є? Ні? Ладно. Тут йоршик, то я вже бачу, кров. Блін, капець. Господи, коли це все закінчиться? Бочки якісь. Вони не відкриваються. О боже мій милий. О боже мій милий. Ото то дирунда. А що тут так? Йо-моє. О боже! О боже! <laughs> Тут труп. Тут труп. Слухайте, я щас с ума просто зійду. Серйозно, я щас просто с ума сійду. Я не хочу тут більше знаходитись, народ, я не хочу. Я хочу домой. Я не хочу більше бути тут. <laughs> Я не можу просто. Я не можу, блін. Що це за бик? Що тут таке? Блін, почему ви мене лякаєте? Ладно, слухайте, може, тут щось є? Якщо нас сюди пустили, значить, тут точно щось є. Так біля трупа нема, так можна підловити тут десь.
О! Важіль! Так, але, бляха, треба якось так пройти, щоб, блін, не впасти. О, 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 боже, о, боже, о, боже. Чек. О. Блін, щоб якось пройти отсюда. Оба. Слухайте, це, походу, ключ. О, боже. Це, походу, ключ від тих дверей, напевно. Коротше, я не знаю, давайте потихеньку, бо мені кажеться, що тут реально щось, якась паранормальщина. Бо я боюсь. Я, чесне слово, я боюсь. Того всього. Крові, отої штуки, блін. Але, блін, ну тут реально, от якщо просто оказатися тут, то це жесть. Реальна жесть. Так, все, все, закриваємо ці двері, нафіг їх просто. Ладно, народ, я вже буду, напевно, відкривати двері в наступній серії. Подивимося, що там. Мені вже самому цікаво. Так що, да, в наступній серії ми її відкриємо. Да, така інтрижка. Добре, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мої соцмережі. Чао, какао.